Всім здоров, всім hello, мої солоденькі. Я згадав, що в мене є мій старий аккаунт, на якому було раніше сім тисяч ММРів, але я на ньому вже не грав близько трьох років. Я вирішив такою невеличкою рубрикою на Ютубі відкалібрувати його і подивитись, скільки ММРів мені дасть. То найбільш точно дасть прогноз, скільки ММРів я з нього отримаю. Тому іморталка, якщо хтось вгадає до одинички, то я отримаю будь-яку аркану, яку він захоче, яка зараз доступна в магазині. Також не забувайте ставити лайки, коментарі писати і підписуватись на Твіч та телеграм-канали, посилання в описі. Переходимо до відео. Всім здоров, всім hello. Як ви вже зрозуміли з прев'ю відео, з назви відео, ми переходимо на мій старий аккаунт, на якому я не грав уже близько трьох років. На момент, коли я закінчив грати на ньому, було шість тисяч дев'ятсот, шість до семи тисяч ПТСів після оцього невеличкого лустріка. Мені дуже цікаво, наскільки сильно його відкатило по ММРам. Чи буде у мене взагалі титан, чи це тут десь буде легенда якась, я не знаю. Тому заварюйте собі каву або чайочок. У мене, наприклад, кава. І будемо зараз калібрувати з вами мій старий аккаунт. Чесно, мені от дуже цікаво, скільки калібрану ММРів на ньому. І також хотілося б вам представити спонсора даного відео. MOYO, українська мережа надійної техніки, проводить турнір по Доті два. Ну, зараз все побачите. MOYO проводить всеукраїнський аматорський турнір по Доті два. Зареєструватись можна до двадцять другого травня. Участь можуть брати як сформовані команди, так і неповні, від одного до чотирьох гравців. Участь безкоштовна. Також переможці отримують цінні призи. За перше місце монітор ем ес ай, за друге місце ігрову гарнітуру HyperX, за третє місце ігрове крісло і за четверте корпус для ігрового комп'ютера. Учасники, які займуть перші сто місць, отримають спеціальні призи. Попередній турнір, влаштований MOYO, увійшов до книги рекордів України як наймасштабніший кібертурнір серед аматорів. Встигне стати частиною історії. Всі посилання на турнір будуть в описі, тому якщо у вас є друг, якщо ви соло, якщо у вас є команда, запрошую всіх прийняти участь, тим більше буде сто переможців. Все, переходимо до відео, давайте, давайте шукати. На всіх ролях, от я не знаю, давайте не на всіх, давайте на хардлайні будемо шукати, поїхали. Ой-ой-ой, мені, мені, якщо чесно, навіть страшно. Мені страшно це натискати. Давай. Мені навіть цікаво, які зараз тут будуть ранги. Безсмертний, да ну! Мене навіть не скинуло нижче, ніж безсмертного, ви уявляєте? Викачу вам зараз якусь свою секретку на трічку. Давайте щось полегше почнемо, наприклад, з вайпера. Давно не було вайпера. Візьму одну гранатку. Чи з іншого боку у мене є саппорти. Навіщо мені саппорти, якщо я буду сам купувати гранату? Вайпер три! Поїхали!
Отже, поки тут кріпи йдуть, розповім вам, що я хочу купити. Я візьму тут Крімсон. Поясню, чому я візьму тут Крімсон, тому що тут варди Shadow Шамана, скелетики в Рейс Кінга будуть, плюс Марсі, плюс Разор, всі б'ють з руки. Тому я думаю, що Крімсон в цій грі буде ідеальним. Просто ідеальнішим варіантом. Ай-яй-яй-яй. Ой, не добив кріпа, ой, не добив кріпа. Ой, не попав по кріпу. Удар кріпа. Та ну, здохни! Пішла фідмашина, запущена вже. Од- один разочок, від цього ніхто не застрахований. О, бабушка. Бабушка спіймалась. Де, де пудж, де пудж? Фух, дякую, дя... дякую тобі, Пудж, що хоч ти не тікаєш. Пуджик зараз захукать мене хоче. Не буде, не буде такого. Так, Пуджик обійшов. Опа, всіх обманув, всіх обманув, тапочок залутав. Ой-ой-ой, хлопчики. Ви, по-моєму, припливли. Добре зіграно. Ого. Ммм. Пуджа вже транквіл. Быстренько він його отримав. Ти. Я промовчу. Я знав, що там Пудж. Я просто не очікував, що він такий підлий. Добре зіграно на Марсі. Та я собі далі ПТшку дозбирав би. Стільки можна було б взяти. Що, щось таке мені потрібно. Я навіть не знаю, що мені потрібно в цій грі. О! От що мені потрібно в цій грі. От що мені потрібно в цій грі. Два саппорта ворожих плюс разорчик. Поставлю сам собі Vision. Ось такий. Сентрю сюди. Ну і все, далі фармим. Продовжуємо фармити. Пудж тут.
Ви подивіться, що він робить на пуджі, ну ви подивіться, він просто граната і переагрює на себе кріпів. Як же Пудж, ви подивіться! Таке враження, що якщо не впаде цей тавер, Пуджу гроші заплатять. Да дай парочку ударів тобі зроблю. Ну. Не можу. Просто не можу до них підійти. Щас ще Пудж захука. О, фляга мани. Плюс регенерація мани. Мені все потрібно на ману зараз брати. Пішов назад на топ, я не знаю, ганяють мене туди-сюди, туди-сюди, не можу нічого зробити. Ще й Shadow Шамана не вбив. Дайте, дайте допушить, Пудж. Дай допушить. П Т на силу і погнав. У-у-у-у-у-у-у-у-у. Тих, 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 тих. Ой-ой-ой, ну Андайн тут сильнув. Вискочили на мене. Я думав, що все. Далі я собі візьму шарти піку. Шарти піка. Що відбувається? Бах. Ви бачили, як Пудж видумав, що я буду від нього мансить, а я, я взагалі навіть не думав тікати. Гарний хук. Гарний хук, Пудж. Ставлю тобі за цей хук лайк. <clears throat> Ну, якщо я не заколю, ніхто не скаже. <clears throat> Guys, go take mid tower. Наче непогано. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, що відбувається? Спасіть. Спасіть. Дякую. Ху, я, я думав, мені вже все. Ну, тут така, знаєте, щось сімнадцять хвилин ми вже їм на Т три заходимо. Не дефають. О, ось, Пудж вихукав. Оп, шейкер, пока. Ого! Пудж явно не хотів шейкера притягувати. Він сам цього не знав. Не бачу сенсу вже тут фанитись. Тут навіть не фанова гра. Та. Перша гра така щось. Прям супер легенька вийшла. Дякую вам, напевно, за перегляд. Поїхали, поїхали відразу в наступне відео.
Що такого можна цікавого взяти? Ну, от що взяти? От, от ви мені скажіть, що мені взяти? Щось би таке, щоб перемогти, але щоб було веселе. О, ну тут мені медуза відразу мені дає зрозуміти, кого ми чекаємо тут. І ми тут чекаємо Нюксика. Так, дивіться, у мене тут такі ручки в нього смішні. У Нюксика ручки кинжалами. Як вам такі новини? Грань на випалення мани обов'язково берем. І ще й морф. Ні, ну це буде цікава гра. Це буде гра цікава, я вам обіцяю. Ні, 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 ні. Чому ти берсерк вісімдесят кілограмів ліваєш? Повна підтримка. Давай, давай. Тут easy гра, easy гра. Максимально легка гра. Проти такого піка на Нюксі, ну мрія просто грати проти такого піка. Ще й Оракла взяв. Оракл на лінії просто виносить медузу. Ну я думаю, гра тут буде супер цікава. Випадково вкачати Mind Flayer? Нехай буде. Можна апарату мінус п'ятдесят мани луснуть. Ого, апарат що робить? Ви бачили, просто кріпа поштовхав на, на клокерки, ну це просто максимальний unluck. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А він то думав на морфі, що я не буду. Що я не буду його бить. Ви уявляєте? Він думав на морфі, що я не буду його бити. Він думав, що я на апарата переключився. Ось вона, психологія. Темна психологія, пацани. Маніпулюю максимально красиво. Ай, не попав. шістдесят сім. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це що таке? Це що за сларк такий прилетів? Взагалі неочікуваність. Лотус. Це було дуже гарно, насправді, що щас було. Я побіг за лотусом. Бах. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Відчепіться від мене, будь ласка. Будь ласочка. Відчепились. Все, добре. Так, я живий. Живий, живий, живий. Піду за експою зганяю. Скільки хп в морфа? Дивіться, чотириста хп в морфа. І він думає, що він виживе. Обожнюю таких морфів. Мені просто потрібен шостий рівень. Шостий. Морф потрібно, щоб підійшов. Що в морфа? чотириста п'ятдесят хп. чотириста п'ятдесят хп в морфа. Я обожнюю просто цих морфів. Ось я зараз покажу, чому їх обожнюю, цих лоу-хпшних морфів.
Ай-яй-яй, він перекачався до тисячі хп. Оце було... Це не, це не той морф, якого я люблю. Це не той морф. Бум. Так, там стіки були. Там в шторма були стіки. Луз. Там в шторма були стіки, але ми тут... Ми тут впорались. Що у медузки там? Медузки майже метеорчик дозбирався. Ну, я скажу, досить непогано. Досить немало. А де морф? Мене цікавить одне, де морф? Чому морфа ніде не видно? Може він вийде десь на лінію? Не розумію, де морф подівся, чесно. Десь тут шторм має бути, має бути зараз. У них тут vision неочікуваний. Я не думав, що у них тут vision. Ще й апарат сюди ТП зробив. Ну це... Вибачте, тут, тут щось мене не туди понесло. Пєв. Ну тут точно пєв. Морф вісімсот. У, у, у. Морф вісімсот. Побачив морфа внизу. О, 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 о! Морф. Морф. Все в сентрячках. В морфа все в сентряках, насправді. Я його так просто не вб'ю. Я морфа просто так не вб'ю. Відразу в dagger піду. Це дуже складно буде. Ай-яй-яй-яй-яй! Яй-яй, мани не вистачить! Короче. Ой. Ш- Ну, що попало, наробив. Я відразу собі в лінзу піду. Ну, мене реально мани дуже мало. Зараз, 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 зараз. Мінус триста. Ну, мінус триста мани непогано за один раз натиснення. Далі собі беру dagger і аганім відразу. Бум! З двох дагонів. Ну, я взагалі не розумію, як я тебе не бачу.
Without T P, guys, without T P. Ладно, давай, давай, давай. Давай, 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 Морфі. Він, він просто мене бачить, я не знаю, чесно. В, ну, в нього якийсь дар, напевно. Я взагалі купив би гем і бігав би просто варди морфа ламав би. Я, якщо чесно, навіть не уявляю таку гру, в якій би я ні разу морфа не вбив. Оце, напевно, вона. Ну, у нього ще манти немає. У нього супер все по... А я думав, у нього все гарно. Я думав, у нього там free lane був. Я йому взагалі не заважав вже фармити. Добрий день. А, привітався зі Сларком. І вже дагерок летить. З дагером буде все супер приємно. Секундочку. Секундочку, секундочку. Ого, прилетів на штормі. В штормі прилетів якийсь чемпіон, я не знаю. Морф? Морф лопнув. Ех, я його в соло мав би так хлопать. Ой, якийсь fight, якийсь fight, я дуже далеко. На своїх ножках тарганячих. Топ-топ-топ-топ-топ. А, ну, хто тут? Сларк. Добре. Ой, не попав. Прорахувався. О, о, о. Maybe some ult. Ні, ні, ні. Закопаюсь в ямку, сижу. Сюди кудись.
Ось вам і ваша медузка. Ось вона, ваша медузка. Одразу в трон, напевно. Ну, що там у Морфа? Морфа взагалі нічого не з'являється. Може, він хоч шард купив? Ні, Морф не купував шард. Морф, морф, морф. Тут. Останні хвилини морфа. Будь ласка. Зафільмуємо. Ось такі у мене, такі у мене калібровочки вийшли. Я насправді ще дві гри програв. Тобто в мене зараз рахунок два два на моєму калібровочному аккаунті. Тобто я дві гри виграв, дві програв. Але дві програв без шансові, дві виграв без шансові. Тому я обрав краще, покажу вам дві, які я виграв. Ну що, дякую вам за перегляд. Всіх цьому і всіх обнімаю. Всім пока. Та ну який баш? Ну який баш з першого удара? Ну який баш з першого удара? За що мені це? Просто забашило і все. Це, це не гра, це просто якийсь unluck. Просто unluck, а не гра. О, погнали. Візьму собі шард відразу. О.